У нас надійна і швидка броня. У нас сучасна і надійна зброя. Головна наша зброя – люди. Навчені і вмотивовані, вони б'ються як леви. Ставай одним із нас. Тобі від 18 до 24 років, підписуй контракт з 80-ю Галицькою бригадою та ставай десантником 80-го рівня. Підписуй контракт сьогодні, щоб захистити своє завтра.